Доброго дня, вітаю, мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, і а, у цьому матеріалі від а, The S E O News я хочу поділитися з вами воронкою, калькулятором воронки і бонусною частиною в кінці моделювання обсягу комісії селзів. Та? Тож зараз ми з командою працюємо над фіналізацією каталізатора конверсій. Це суперінтенсив, що будемо проводити лише один раз в такому форматі інтенсивному, реальному в житті. І стартуємо двадцять сьомого травня. І всі ці матеріали – це така частина прев'ю від того, що буде на майстер-класі двадцять п'ятого травня і саме на інтенсиві двадцять сьомого. Інтенсив всього сім днів, тому що він <laughs> інтенсив. Тож давайте подивимося на цей естімейтор конверсій, і я покажу, я взяла канали, які мені особисто в практиці daily більш зрозумілі. Звичайно, у нашого спікера Віталія Дяченко є схожі калькулятори на воронки по аутрічу, LinkedIn, et cetera. Але я взяла такі реалістичні цифри, якими я на рівні daily бачу і оперую. Да? Тож у нас є тут кілька стейджів, це awareness або холодні ліди, потім, коли ми вже хочемо їх прогрівати, і ми знаємо, що у них є цікавість, да, до того, що ми робимо, а тут ми переходимо з холодного такого рекламного трафіку на будь-яких площадках, да, в email-маркетинг, і потім у нас вже є рішення, і рішення це через заброньований дзвінок, через консультацію, через аудит, називайте як хочете. Але логіка в тому, що є холодний трафік, є email-маркетинг як такий прогрів, і потім фінальна конверсія в call booked і lost won signed deal. Да? Тож, дивимося на це, і е, що я хочу, щоб ви зрозуміли. По-перше, щоб ви навчилися такими табличками жити і дихати. А по-друге, ну, це не означає, що ось ця верхня колонка, вона йде паралельно з оцією. Навпаки, бажано, щоб спочатку ви холодним трафіком собі нагріли аудиторію, да, позбирали імейли, і потім з е, певною кількістю імейлів вже запускали е, по своєму мейл-лісту е, пі ел сі. пі ел сі – це Product Launch Content, а може бути просто прогріваючі емейли, да? Тобто кожен P L C – це один емейл, опа, пробачте, <laughs> другий емейл, третій, та-та-та-та. Да? Просто а, для синхрону ці, ці процеси мають йти паралельно. Да? Тобто спочатку ви грієте холодний трафік, назбирали собі десять-сто тисяч, скільки завгодно, взяли всю імейл, список всіх лідів, що будь-коли у компанії листування з ними було, зібрали їх у певний імейл-список і пішли по імейлу. Але коли імейл-маркетинг у нас почався, це не означає, що ми вирубаємо нафіг холодний трафік і все. Ні, тому що зараз ви будете бачити. Тож, наприклад, а нашу рекламну кампанію бачить тридцять тисяч людей, да, нормальний більш-менш C T R це один точка два, а C T R, конверсії, вони, скажімо так, середньориночні, бенчмаркові для, в принципі, а, великої кількості компаній. Ваша задача завжди грати на збільшення цих відсоткових значень, на збільшення, на збільшення абсолюту і на збільшення, збільшення відсотку для того, щоб ваші результати були кращими. Да? Тож, наприклад, ми йдемо на тридцять тисяч показів, і в нас click-through rate, да, тобто клікає один і два відсотки лише людей, це триста шістдесят людей, що доходять до нашого лендінгу. На лендінгу у нас також є конверсія, просто більшість людей подивилися, нічого не зробили і пішли собі. Але буде якийсь там відсоток людей, зазвичай це два відсотки, чим більше у вас конверсія лендінга, тим краще. А, приходьте <laughs> до моїх друзів з Естонії, Conversion Excel Institute, навчатися вже підвищенню конверсій на сторінках. Але поки на базових, якщо це ваші перші кампейни або це новий campaign, такі показники, це, це нормально. І а, далі, а, наприклад, вони скачують якийсь white paper, якийсь лід-магніт, якусь книжку, що ви написали, що завгодно. Да? Тож ви розумієте, що окей, у вас скачали лід-магніт сім людей, і ви отримали таким чином дозвіл на ці нові сім імейлів щось слати. Ось коли ви так багато днів <laughs> тащите по сім емейлів, або ви вирішили взяти і помножити свої бюджети, і оп, ви почали тащити а не тридцять тисяч, а триста тисяч показів, і тоді у вас сімдесят дві людини в конверсії, да? сімдесят дві людини залишили вам свої емейли. І ось так по сотень, по соточки, <laughs> по двадцяточки, по сімерочки на день ви генеруєте свій email-list зацікавлений. Потім, звичайно, я дуже рекомендую його ставити на ретаргет, а брати просто цю C S V-шку, пікселі, ставити пікселі всілякі, неважливо, люди конвертуються у бі ту бі навіть з fucking Інстаграму, з LinkedIn, з Гугла, з Бінга усюди. А, важливо їх ретаргетити усюди. Але дивіться, да, наприклад, логіка така, що у вас там є сім або сімдесят два імейли на день, ви ними назбирали свої там десять тисяч, наприклад, або тут у нас у прикладі сто тисяч емейлів. Ось такий email-list у нас на сто тисяч емейлів. Далі йдемо, ми надсилаємо ним перший лист. Якщо ми, в нас якісний email-list, вони знають наше ім'я, а, і ми не написали там якогось треша і шлака, то плюс-мінус нормально для якісної теплої бази мати open rate тридцять чотири відсотки. Це означає, що тридцять чотири людини почитають хоча б якось ваш імейл. Звичайно, класно, щоб у вас були там heatmap и, і ви бачили, докуди вони скролюють, як глибоко вони дивляться і так далі. Але все одно, а на кожен емейл, який ви будете надсилати, у вас будуть unsubscribe. Я взяла average unsubscribe rate нуль тридцять один, тут він просто, опа, запрограмований. Я ненавиджу, коли таблички мають hardcoded data, тому у мене hardcoded тільки ось один показник, все інше а, змінюється з тим, як ви змінюєте контроль. Да? Зрозуміло. Тобто вам, щоб нею користуватися, ви ставите тут свої цифри, дізнаєтеся вартість показів на тисячі або десятки тисяч по вашим ключовим словам, інтересам, et cetera, et cetera, і тут собі робите бюджетування, і потім думаєте, чи є там взагалі світ в кінці тунеля або ні. І ми бачимо, да, що ці а, відписники на кожного листа наш імейл список меншає, меншає, меншає. Да, ось тут доходить майже до а, мінус двох тисяч за сім листів. І це означає, що цей процес лідогенерації нових підписників має бути continuous, continuous integration, continuous <laughs> mail growth. Тому ми йдемо такими листами, наприклад, ми кажемо, що нам потрібно сім листів для того, щоб взагалі люди отримали цінність, якість, et cetera, et cetera, довіру до нас. І потім у сьомому листі ми, наприклад, запросимо їх на безкоштовну консультацію. Да? Тож йде call to action. Call to action, забронюй дзвінок. Call to action плюс-мінус може бути один відсоток. Ваша задача і наша задача на каталізаторі конверсій – це гратися з підвищенням конверсій. Тому що якщо, а, да, ось давайте пройдемося до кінця, у нас тут один відсоток, що просто забронював дзвінок, ем, да, що кликнули на кнопку з мейлу забронювати дзвінок. Вони прийшли на лендінг. Пам-пам-пам. Опа, неочікувано. Вони прийшли на лендінг. Потім а, вони м, з лендінгу, да, триста тридцять чотири людини, а, вирішили, що окей, я забронюю такий дзвінок. п'ять відсотків це ще люксова конверсія. А далі вони такі: окей, думаю, ну, п'ятдесят людей, ви дуже прицільно стріляєте, у вас show up rate, супер космос, п'ятдесят відсотків, і вісім людей прийшли вам на дзвінок. Да? Тобто у нас завжди показник у відсотках і у штуках, тому що якщо ми тут змінюємо на, на тридцять, то у нас автоматично змінюється кількість людей, що прийшли на дзвонок. А далі ми їх кваліфікуємо по BANT у. Коли ми покваліфікували їх по BANT у, наприклад, ми бачимо, що тільки двадцять відсотків з лідів цих ми можемо кваліфікувати. Наш, наприклад, нормальний ratio won to lost шістдесят на сорок, і ось, будь ласка, з бази <laughs> сто тисяч мейлів, а з великою кількістю всього, наприклад, ми підписали один контракт. І е, я роблю таку досить криваву симуляцію тут, у цьому калькуляторі, для того, щоб а, ви розуміли, а, що everything is a numbers game, да? І для того, щоб ми розуміли, що якщо ми на якомусь етапі воронки збільшуємо один показник, другий показник, то у нас на ті самі зусилля виходять зовсім інші, інші грошові показники. Окей? Тому, будь ласка, перш ніж там навіть починати контент-маркетинг історію, перш ніж наймати сеошників, перш ніж наймати, ну, будь-який маркетинговий там відділ, et cetera, поміркуйте, а чи є реально у нас capacity і де ми будемо грати проти стандартних бенчмарків. Тобто, якщо стандартні бенчмарки такі, у нас, наприклад, немає зараз бюджету нагенерувати собі сто тисяч емейлів, або ми дали нашому маркетологу дві тисячі емейлів і сказали: все, приведи нам п'ять контрактів. Чи це реалістичне взагалі очікування, чи ні? І де ми очікуємо супер-екстра конверсій, супер вище всіх бенчмарків, де наш маркетолог має зробити магію. Те саме, коли ви ведете, там, наприклад, соціальні мережі компанії. Якщо у вас там, не знаю, двадцять лайків і триста фоловерів на LinkedIn, то чого взагалі ми там очікуємо конверсії від цього каналу? Да? То зрозумійте, які мають і можуть бути цифри для того, щоб конверсії йшли. Звичайно, тут цей email-маркетинг ліст – це ваш asset, це ваш е, актив, який ви можете продовжувати монетизувати по-іншому. Цей campaign не спрацював, запускаємо інший, але ми завжди, як е, нормальний geek, зберігаємо для себе датасети, тому що е, ми маємо можливість, маємо мати можливість порівняти один campaign з іншим, з третім, четвертим, et cetera, et cetera. Да, саме тому а, ну, мені не подобається, коли людей пугають, а, лякають LinkedIn аккаунти на триста тисяч конектів. Та ні, все нормально, хлопці грають в конверсію, тому що, ну, конверсія – це є єдина гра. Тож, ем, у другому відео я вам запишу бонус по комісіям селзів. Будь ласка, беріть, копіюйте документ, не використовуйте їх у навчальних цілях, використовуйте їх у практичних цілях для себе. І а, дуже запрошую вас долучитися до каталізатору конверсії, щоб ми ось такі більш детальні, реальні приклади кампейнів з аутрічу, з не аутрічу, з різних каналів могли з вами разом в закритому колі проробити і на преміум пакеті могли проробити це руками разом з вами, подивитися, а яку саме конверсію уверху чи знизу воронки ми маємо фіксити і вибудувати собі такий scope of work, яким саме чином ми будемо це робити. Дякую, якщо вам сподобалося це відео, зробіть, будь ласка, пост, тегайте мене, Олександра Гаврилюк, у Фейсбуці, і тегайте мою команду з S E O News U A для того, щоб сказати дякую, це було цікаво, або eye-opening, або я не згоден, або будь-що ще. Ми вдячні за ваш фідбек і зворотній зв'язок. На все добре!